Всім привіт! На каналі Тропіки серед зими. Сьогодні такий проведемо загальний огляд нашої теплички. Ось тут вже висадили руколу буквально кілька днів тому. Досить зійшла гарно. От як видно, це буквально днів 3-4 тому, як вона зійшла вже. Непогано. Оце рукола. Це наша капуста парел. Сам недавно посаджена. Вже досить величенька, от вже в'яжеться в головки, як видно. Це є парел. Ось такі досить непогані головки в нас. Це і теж кусочок ще парел йде. Ось тут. Ось тут видно і наша пекінка вже починає йде, якщо видно буде зараз на відео, починає кочани підзав'язувати. Тут є. Тут трошки. І десь ще тут так почала вже конкретно підзав'язувати кочани. От. Саме тут. Досить така вже величенька. Величенька пекінка, потрібно буде ще раз її пройти. Так, звідси виглядає. Пройти потрібно буде <clears throat> ще, напевно, раз Теппекі. Бо де-не-де от появилась білокрилка на кущах. Знову вже вроді пройшли і проти білокрилки, і твіксом, проти чорної мушки, блошки. І недавно появилась. Ну, що тут кілька парелів досадили, це вже самі остатні. І наші томати. Ось такий загальний огляд. Тут кілька томатів є. Так з краю підсадили. Всім дякуємо за перегляди. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Далі буде.